Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми ведемо мову про латки для окуліровки під назвою Okulette від німецького виробника Fleischhauer. Ми є офіційним дистриб'ютором цього виробника на території України. Зараз ми вам покажемо, що ж це таке за латки і для чого їх використовують.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Цей виробник, так само як ці латки, робить ще гумки для щеплення. По суті, матеріал, який використовується на гумках і на оцих латках, однаковий. Це є латекс з певними додатками, який з одного боку виводить воду з-під місця щеплення, не дозволяє перезволожуватись місцю щеплення, тобто утворюватись там великій кількості конденсату. А з іншого боку, ці латки, так само як і гумки, розпадаються протягом десь місяця-півтора після проведення щеплення. Тобто це є матеріал, який використовується під час щеплення і не потребує додаткового зняття. Латки продаються по 1000 штук в пакеті і розрізняються вони ж, звичайно, за розмірами. Є типу розмір R, це латки шириною 24 мм, і розмір типу О з шириною 32 мм. Є два розміри типу R, тобто R20 і R21. 21-го зараз в мене немає на столі, працівник складу забув принести мені його, але по суті ми розуміємо, що відрізняються вони тільки певним розміром. Зараз я це озвучу. І типу розмір О є в двох розмірах, тобто 30 і 45. Давайте розпакуємо, розкладемо ці латки на стіл, потім попробуємо ними працювати. Отже, латка типу розміром R, шириною вона 24 мм, і R20 має довжину 35 мм, а R21 має довжину 40 мм. Для окуліровки троянд на кущах використовується латка от розміром R20, тобто довжиною 35 мм, а для окуліровки штамбових троянд на штамбі, там де є грубша гілка, використовують якраз R21 з довжиною 40 мм. Ці латки використовуються для окуліровки різних листяних порід, там де місце окуліровки є більше, більша брунька може бути, відповідно, потрібно більше накриття цієї бруньки. Латка під маркуванням О30 має довжину 35 мм, ширину 32, а маркування О45 має ширину 32 так само, а довжину 45 мм. Яким же чином використовується ця латка? Якщо ми візьмемо гілку, припустимо, ось в цьому місці в нас є окулірована брунька, ми накриваємо латкою цю бруньку.
Ось таким чином. І натягуємо її. З протилежного боку все, що нам потрібно зробити, це відтягнути край без скоби і проткнути оцією металевою скобою протилежний кінець латки. Ми відпускаємо латку, вона є натягнута в місці, добре прилягає і добре прикриває бруньку. З протилежного боку от ми бачимо таку картину. Десь за місяць-півтора латка сама по собі почне руйнуватись і просто злетить. Латка протягом року в землі сама по собі зруйнується, а дріт, оскільки він виготовлений з звичайного заліза, точно так само з часом перегниє. Тобто збирати ці латки, так само як і гумки, які опадають, немає жодної необхідності. Вони складаються з натурального латексу, з каучуку. Це є природній матеріал і він не забруднює середовище. Давайте я ще раз покажу, яким чином монтується латка на гілку. Я попрошу оператора потримати гілочку, бо незручно тримати і намотувати латку на гілку. Як правило, операції окуліровки проводяться на рослинах, які стоять або в горщиках, або ростуть в землі. Точно так само двома руками таку фіксацію досить легко зробити. Двома пальцями ми трошки стискаємо кінчики, заводимо латку на гілку і проколюємо. Буквально за півдня роботи той, хто щепить, набиває руку, і оцю операцію вдягання латок на місце щеплення виконує надзвичайно швидко. Ця операція займає долі секунди. По суті, це найшвидший метод заізолювати місце окуліровки з усіх відомих нам. Тому, між іншим, в Європі великі розсадники, які займаються окуліровкою, часто, дуже часто якраз використовують такого типу латки. Тобто за рахунок того, що це швидко, і за рахунок того, що їх немає необхідності знімати. Придбати латки для окуліровки Okulette ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Fleischhauer на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.